Всім доброго дня, друзі! Хто зайшов перший раз на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема саме про те, що в Канаді зараз робиться незрозуміло що взагалі, і багато українців хочуть зараз переїхати в Нову Зеландію, про що мені пишуть. Тому е, тема буде така: Стоп Канада і Welcome до Нової Зеландії. Але перед тим, як перейти до нашої теми, будь ласка, друзі, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені ваша підтримка дуже потрібна. Е, також тут зараз я збираю на квадрокоптер Мавік три для наших захисників, тому, будь ласка, в описі під цим відео є реквізити, закиньте, будь ласка, пару гривень. Також багато хто мене питає, як емігрувати до Нової Зеландії. Внизу під цим відео я скину посилання на інше відео, що я записав з імміграційним консультантом, через якого я колись сюди емігрував, і там є в тому відео його контакти. Його звати Андрій, вам він зможе допомогти з еміграцією до Нової Зеландії. І поїхали до нашої теми. Як ви бачите, з кожним днем в Канаді ситуація стає гірша і гірша. Казалось би, той великий плюс, що поряд Сполучені Штати Америки, на що раніше мені ссилалися українці в Канаді, казали, що тут краще, бо з одних з факторів, що Штати близько, і вийшло, що Штати близько, і це дуже погано, тому що зараз вони ввели мито двадцять п'ять відсотків для Канади, і це створює таку штучну кризу для Канади, адже все подорожчає. І також, наскільки ви, друзі, знаєте і пишете мені, що зараз там важче вже стало легалізуватися, і мені вже, мабуть, за останній там тиждень написало, мабуть, десять чи п'ятнадцять сімей, що вони розглядати почали зараз Нову Зеландію і хочуть покинути Канаду, отже там набагато гірше стало. І ця ситуація погіршується і погіршується з кожним днем, тижнем, і незрозуміло взагалі, що буде далі. Тому я думаю, що після Канади то така більш схожа країна і, мабуть, по-своєму навіть кращіша, ніж Канада своєю природою, компактністю, безпечністю, це Нова Зеландія, ну і плюс ще англійська мова. Вже, якщо там розглядати якісь європейські чи скандинавські країни, там зараз дуже великий мінус, дуже багато іммігрантів, які вже перетворили ці країни не на ті, які вони були до цього, а вже вони стали іншими трішки. Зараз із Німеччини багато о, маю негативних таких відгуків, що там арабів багато, які просто перетворили вже Німеччину на якісь свої регіони арабські.
От така ситуація. Тому я думаю, що після Канади Нова Зеландія підійде дуже сильно. Ще плюс такий великий фактор, як погода новозеландська. Тут немає таких зим з мінус сорок, мінус тридцять. Якщо хтось хоче снігу, там мінусову температуру, то можна поїхати в Квінстаун. Там зимою іде сніг часто, постійно засніжені гори. Там багато в Новій Зеландії взагалі гірськолижних курортів. Тільки на цьому острові, на південному, де я живу, можу нарахувати, що я тільки знаю, сім. Дуже багато насправді. Ціни не дешеві на них, але ну як, новозеландські, в принципі. Хто живе в Новій Зеландії, то вони такі. І там поодписував в частині українців. Те, те, що мене питають за імміграційні якісь е, консультації, за все я, я даю там посилання імміграційного консультанта, мого знайомого, я ж кажу, я зараз там скинув е, посилання е, відео, можете передивитися це відео моє минуле, що я записав, і там, в принципі, я наскільки знаю, що він консультує, там можете взяти в нього консультацію, поспілкуватися, він должен допомогти. Е, по Новій Зеландії зараз, е, з тою інформацією, що я володію, є декілька варіантів сюди емігрувати. Перший – це по навчанню, можете тут відучитися, і вам тоді відкривається плюс після закінчення навчання робоча віза, ви можете шукати і потім, коли знайти роботу, залишитися на робочу візу і потім емігрувати. І потім ще один варіант – знайти роботодавця. Для людей, які зараз в Європі, в них є громадянство Є С, є на три місяці безвізовий режим, тобто ви можете як турист приїжджати і тут подорожувати, знайти роботу, але ви не можете сюди їхати з, якби, не повинна бути причина відвідати Нову Зеландію, щоб знайти роботу. Так, типу, як подорожуючи, як другорядно, просто знайшли роботу, то можна. Якось так. І я думаю, що, в принципі, Нова Зеландія – це та країна, де ще збереглося е, її, от, за що її люблять, це спокійність цієї країни, віддаленість, е, гарна країна для сім'ї, баланс от між роботою і відпочинком. От я говорив якось тут також з людиною, яка зараз знаходиться в Канаді, що він каже, у мене хоч і графік п'ять два, але я працюю шість один, бо не протягну, і так каже більшість. Я кажу йому, що зараз в Новій Зеландії все-таки є ще оцей баланс, робота, відпочинок.
Е, люди стараються працювати, працювати п'ять два з графіком. О, і, в принципі, це поки, поки що є тут все. А він говорить, що в Канаді таке було десь років п'ятнадцять назад, десять-п'ятнадцять назад, що був, був цей баланс робота, відпочинок, а зараз усі ганяються за грошима, бо не проживуть, все подорожало. Тут теж, до речі, не солодко зараз. Е, також не, не дешеві ціни, скрізь зараз світова інфляція. Але, як я наводив вам в цьому відео перед цим, що тут все-таки є переваги над більшістю європейських та й взагалі країн Нової Зеландії. Тут би якось, тут ще якось зберігається якась така частинка незайманості, в усьому вона тут є природа, люди добрі, ставлення до іммігрантів. Тут ще якось так ще є, особливо на Південному острові, я б сказав, бо я жив на обох островах. Перший свій рік в Новій Зеландії я жив на Північному острові десять років тому. Потім переїхав на Південний. На Південному живе всього трішки більше мільйона населення, і тут взагалі такий дуже спокійний спосіб життя, унікальніша природа саме на цьому, на Південному острові. Тому ті люди, які е, хочуть саме цього, то вам якраз підійде от Південний острів. А Північний острів, взагалі, туди ближче до Окленда, то там він більш динамічніший. Але порівняно з європейськими там країнами, з Австралією, то все рівно навіть Північний острів буде спокійніший. Дякую, друзі, що ви завжди зі мною, що ви продовжуєте підтримувати мене. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар до цього відео, закиньте пару гривень на квадрокоптер для зе ес у. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава Україні!